І повертаємося до Миколаєва, який ворог атакував балістичною ракетою о 7:20. Попередньо це був «Іскандер-М» з касетною бойовою частиною, повідомляє голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. Пошкоджено АЗС і автомобілі. Одна людина загинула, 15 поранено. Серед них дитина. Лікарі оцінюють її стан як середньої тяжкості. І просто зараз з нами на зв'язку радниця начальника Миколаївської ОВА Вікторія Олійник. Пані Вікторія, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, що відомо про стан постраждалих внаслідок ранкового обстрілу балістичною ракетою?
Вітаю. Станом на зараз нічого не змінилося. Вся інформація, яка була подана зранку, залишилася такою, яка є. Це дитина, одна з постраждалих, хлопчик 13 років, і ще в важкому стані ще одна людина знаходиться. І загинув чоловік, на жаль, 2005 року народження.
Розкажіть, будь ласка, як відбувалася ця атака, які особливості, можливо, були, тому що ми знаємо, що Миколаїв певний час він не був під такими обстрілами, як раніше, куди цілили окупанти, що про це можете сказати?
Ну, дуже дивно, оскільки це АЗС на в'їзді в місто, там завжди є люди, всі цивільні, ну, якби, звичайна АЗС, яка є у кожному місті. І, наскільки я пам'ятаю, таких Іскандером ударом по таким об'єктам у нас не було. Що стосується загалом обстрілів, то, як і вся Україна, у нас були і шахеди, і ракети різні, а Іскандер, ви праві, давно вже було в місті не прилітав. Загалом страждає це Куцурубська та Очаківська та Галицинівська громада, там щодня ФПВ і артилерія працює.
Якщо говорити про обстріли енергоінфраструктури, раніше повідомлялось в Міністерстві енергетики, що найскладніша ситуація зі світлом у Києві, там відключення тривають багато годин поспіль, а що в Миколаєві з водою, енергопостачанням?
В принципі, як і всій Україні, у нас були ГПВ введені вчора і позавчора, і аварійні відключення у нас були, але вчора це було в нас, сьогодні вже ГПВ, наприклад, немає. Що стосується води, в нас же водогін був запущений 7 жовтня, щодня якість води покращується, вона йде вже з річки Південний Буг, тому, в принципі, як і у всіх, дійсно, коли був масовий обстріл, і шахеди, і ракети в нас літали в області, було пошкодження Укрзалізниці, там були деякі затримки з потягами, але наскільки мені відомо, що вже зараз вони, в принципі, всі вчасно працюють ці потяги і все там відпрацьовано.
Я вам дякую, пані Вікторія, за оперативну інформацію. З нами на прямому зв'язку була радниця начальника Миколаївської ОВА Вікторія Олійник. Ми